Ви, власне, вже зачепили пісню My Sea, і нацвідбір на Євробачення уже пройшло майже тиждень із нацвідбору.
Скільки б не побачив я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море.
Чи рефлексували ви вже про те, що з вами сталося за цей час і за цей досвід, що це було?
Це так дивно. Це максимально дивно.
Ми, звісно, намагаємося рефлексувати, але пройшло ще, напевно, не так багато часу, і ми не дали собі часу на відпочинок, якщо чесно.
Мгм.
Це не для того, щоб пожалітися, просто от як факт. Ми вирішили, нам зараз треба. Ми вже спланували наступні релізи, ми вже готуємо альбом, і ми зараз будемо знову працювати нон-стопом. Єдине, що, ну, після підготовки до нацвідбору навіть от працювати full day від ранку до ночі вже не так складно. Це було настільки виснажливо, я не був готовий до цього, чесно.
Мгм.
Я знав, що життя артиста — це складно. Я знав, що такі серйозні проекти, такі серйозні конкурси, це, ну, це серйозно.